Пенсіонерка Ганна Стафійчук раніше проживала в селі Макотерти Рівненського району. Більше року жінка перебуває у районному територіальному центрі з обслуговування одиноких непрацездатних громадян та інвалідів. Тут вона задоволена усім. Каже, в терцентрі не лише годують та одягають, а ще й лікують.
Я ослепла, знаєте. Я не бачила, мені операцію зробили. То на цьому не дало мені, вже не робила, бо вже це як катаракта пліва, а цьому зробили. Ну і як я просто таке побоялася вдома бути, бо не, ну, треба глядітися крепко і все. Ну, да й попала сюди.
Повар Рівненського районного територіального центру Оксана Грицюк розповідає, до зими готові. Законсервували огірки, помідори та інші овочі, адже мають власний город.
Люди в нас харчуються хорошо, вони їдять. Вранці у нас було сьогодні пельмені, на обід плов, суп гороховий. Вчора були борщ червоний був і котлети з картоплею.
Зараз у Рівненському районному територіальному центрі перебуває 37 людей, 19 з них лежачі.
Вже в нас є і компоти, і овочеві, значить, закрутки. Вже збирається картопля, цибуля, морква, ну, городина. Крім того, ми плануємо до кінця вересня. Зараз у нас проходить опитування, значить, інвентаризація, що стосується стаціонарного відділення одягу на зимовий період, тому що декому треба змінити. У нас є такі люди, які постійно рухаються, є такі менш рухливі.
Сьогодні на Рівненщині працює 21 такий соцзаклад. У 10 притулках функціонують стаціонарні відділення.
Заготівля овочів вона розпочалась тільки і ще практично в засіки не засипали ні картоплі, не квасили ні капусти, не завозили моркви, буряка. Крім тих, хто має свої грядки, вирощує, вони вже те, що встигли зібрати, вони вже в засіки засипали. В процесі підготовки йде зараз заготівля овочів, а системи опалення, багато стаціонарних відділень, в яких перебувають цілодобово хворі, замінили вікна на теплозберігаючі.
Окрім того, терцентри планують забезпечити протизастудними препаратами. Олександр Туз, Юрій Кобів. Новини Рівного.